Біла смерека. Легенда Бойківщини. Дуже давно на Кичерах косив син удовиці, яка була відьма. В обід пішов він до потоку напитися води і побачив білу дівку, яка пригнала до водопою білих овець. Спробував увійти в потік, вона попросила не каламутити води. Тоді попросив її дати йому напитись. Вона зачерпала в долоні води, і він пив з її долонь. Коли відходив, запитав, чи можна до неї прийти. Вона відповіла: «Приходи, бо ти моє серце скаламутив». В час сінокосу, коли той хлопець косив, йому все вчувалось, що коса співає: «Приходь, бо ти моє серце скаламутив». А потім вони почали разом пасти вівці і разом класти стоги. Сінокоси кінчалися десь коло Спаса. І легінь, і дівка, він з косою, вона з граблями, гнали вівці і поверталися додому. Недалеко хижі їх зустріла легінева мати. Молоді сказали їй, що любляться і будуть ґаздувати. Але матері не сподобалася дівчина, вона закляла її і перетворила в білу смереку. І тоді, коли її світлі коси перетворилися в смеречине гілля, дівчина крикнула: «Мій яворе!» І легінь став явором. З їхнього коріння потекли їхні чисті сльози, вода білої смереки. Казала стара бабка ворожина, що як ходила ввечері по воду, то бачила на тому місці хлопця й дівчину.